Ну зараз я не знаю, спробую цей вулик.
На смак. <laughs>
Ох, блін, чуть не вжалили.
Ну я не знаю, якось виживаю, я не знаю, чим тобі допомогти.
Якось виживаю.
Її можна або усипити флейтою, або.
Ну. Або просто усипити, да? Сокирою. Заснула прямо біля квітки. Мокре гу- лусеня.
Ну тільки не лусеня. Не їж його, хай воно живе.
Та ні, а воно ще й жити може.
<laughs> Так. Що, знов помер?
Да, ця пташка клюнула мене, знаєш, така клюнула і пішла собі. І всім привіт, я радий вас бачити та чути.
І чути?
Ми продовжуємо проходити, проходити, виживати в dst.
<laughs> Вас чути?
І мені треба піти за медом.
Да. Просто без всяких цих промедлень.
Да, без вся, без всяких пауз там.
Да, а мені треба відкрити подаруночок.
І що ж тобі там таке прийшло?
Подаруночок пакуночок. Що це таке? Стовбур підсніжника.
Стовбур підсніжник. Він виглядає.
А це що вообще? Це не похоже на підсніжник. Ого.
Та блін, ці цеплята. Ой, диви, підозрілий валун, мокрий. Що там був якийсь метеоритний дощ?
Це для Вормвуда стовбур підсніжника, але я його не буду вдягати, якось він, так сказати, не компонується.
Пробувати. Блін, ну ці ялинки реально треба зрубати, а то якось неудобно звідси виходити.
Угу.
Зараз ось тут вулик.
А, це Dragon Fruit росте, виглядає прямо як будто і справді з землі якийсь дракон виліз із його пасті.
Ну.
Це Dragon Fruit.
Угу. Ну зараз я не знаю, спробую цей вулик.
На смак. <laughs> Що зміг десь звідти?
Ні, мені його по-любому треба, навірно, знищити цей вулик. Але от як це зробити? Акуратно, акуратно треба. Ох, блін.
Да.
Чуть не вжалили. Ще й під цю музику. О, тихо.
Жалять під музику. Так, риба. Мені треба зловити рибу.
Блін. Але підпалити я його, навірно, не зможу.
Не дістати до бульбульки. Та ні, підпалювати не надо. Треба постаратись зламати і вже вертатись.
О, я зламав. Все.
Забирай звідти мед, скільки випало.
О, так, так, тихо, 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 тихо. Блін. Е, чуть не вжалили. Блін, прям футболять цим жалом.
Та воно, в принципі, не. <laughs> Підштовхши яйце.
Диви, вони заснули. Заснула прям біля квітки.
<laughs>
Бджола. Така, а, пожалуй, приляжу.
Просто їй вже надоїло гнатись, всю енергію потратила.
Так, блін, зараз треба вертатись, тому що да.
Блін, а де всі, кстати, тухлі яйця ділись? Їх що, хтось з'їв?
Ну ж не я це точно, я не їв ніяких.
Блін, певно, ті пси їх з'їли.
Навірно.
Свинопси.
То вже ці пси. Так, я, в принципі, порибалить не можу, я не знаю, як цю рибу ловить. А ні, в принципі, я можу попробувати у озерця. Може, тут вийде. Жаби вроді повтікали.
А що якщо яйце вкрасти в цієї курки?
Ну, вона за тобою буде бігти, поки не дожене.
Типу, взагалі ніколи не відстане, навіть якщо я втічу.
Поки ти її не вб'єш. Її можна або усипити флейтою, або...
Ну,
Блін, серйозно?
або просто усипити, да? Сокирою. Так, ну я при...
Забити.
прийшов якби.
Так, ну, зараз я тут рибачу трошки.
А що це за щільники? Це типа, то, ну, як соти, типа. Диви, а ця парасолька прям жорстко тратить, диви, вона вже пожовтіла.
Угу.
Йо-моє.
А, може вона ма... А, блін, вона, походу, знаєш, вона працює як вінок, вона, певно, не тратиться, а псується.
Блін, то вона ж, навірно, так сп... <laughs> так спсується, що вообще там, не знаю, розсипеться, коли дощ піде.
Блін, тут у нас був постійний цей харч, що ту рибу можна було ловити, тут щось ми викабелювались.
Ну, в принципі.
Блін, а в мене нема що додати.
Не знаю, на тобі мед.
Давай мед. А на тобі тухле яйце.
<laughs> Нормально помінялися.
Тільки не їж його, хай воно живе.
Та ні. А воно ще й жити може.
Так. Ні. Що я хотів зробити?
То який зміст, що за...
Так. Кукурудзу.
О, ну.
Кукурудзу. Так, парасольку діставай. Де тут кукурудза? Мені треба кукурудза. Виросла кукурудза? Не виросла кукурудза. А ну тоді давай. Хочу говорити. М. Немає місця, немає місця. Та я додам вугілля. Так.
Що це за моск...
Мені треба кукурудза.
мозковий центр?
Мозк. У-у-у. Мені з картоплі випало насіння картоплі.
Що він робить? Він... А, вона працює на морських ресурсах.
<laughs>
Що, рибу якусь перекручує, чи що там?
На морських ресурсах. На фарш.
Та ж да, що вона крутить і робить на морських ресурсах. Чи якісь ракушки, не знаю. На якусь муку їх перецягокує, перекручує.
Мука із ракушок.
Ра...
Так, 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 так.
Ракушечна мука.
Так, пироговий пиріг. Пиріг, пиріг. Мені треба, що мені треба? Мені треба зараз, ем, поки ми тут, поки ніч. Я просто хочу скрафтити приманку для... Як вони називаються? Чуваки оці, коротше, індики.
В кущах ховаються.
Вони з кущів будуть вилазити і будуть тягнутись на цей пиріг. Так як скрафтить забор, забор, забор?
Ну, то це, навірно, дерево треба.
У нас камінний.
А, камінь.
Буду крафтить камінний.
До речі, кірка.
Шишки. Блін, хочу <laughs> просто кинути його на землю, щоб полежав, де я боюся, що при, приповзе кріт і з'їсть мій забор кам'яний.
Де? Тьфу. Тут прям скільки каменю.
Блін, мед теж псується. Все псується. Тобі треба поїсти чи ні?
Ну, конечно, постійно їсти треба.
Короче, на, я віддам тобі фрикаделі. Це було останнє.
Треба ще збирати їх.
Блін, такий голосний дощ, що я почти просто тебе не чую.
У нас, не знаю,
Так шипить, шумить, що капець.
тут у нас пітахая виросла, помідори, цибуля, морква.
Та їх хай собі там поки ростуть, мені треба в основному кукурудза. А чо в мене ніяк не хоче рости? А.
О, тут вже бачу дощ посилюється.
А, це бур'ян? Я думав, це кукурудза. Так, рубай дерево, срочно рубай дерево, багато дерева. Нам надо дерево прямо зараз. Дерева в нас нема, від слова зовсім. Блін, це капець якийсь дощ шумний просто. Я майже нічого не чую, крім дощу.
Ну так то прям да, він прям жорстко посилився. Блін, я надіюсь, ніякий ент зараз на мене не вискочить. Я рубаю, в принципі, ой, це що таке блискавка?
Так, ой, десь блискавка бахнула.
Зараз як бабахне тут.
<clears throat> А, вона в громовідвід бахнула.
Я в лісі якби.
Поглянути мокрий блискавковідвід. Дзз.
Не знаю, мухи завелись.
Да. Блискавкомухи.
Ой, там взагалі ця парасолька прям жорстко тіряє.
Ну, вона гниє, напевно, просто. Так, ну ти, в принципі, якщо в тебе буде мало Х П, зможеш при...
Прям на очах вона гниє.
зможеш прийти, похилитися об громовідвід.
Ну, в принципі, да, не мішало б.
Так, нам треба дерево, бо треба скрафтити нарешті скриньки, бо абсолютно немає просто.
Але воно ж розсуд, да, там забирає.
Воно то забирає, але... Блін, треба придумати, як тобі відновлювати розсуд.
Гриби їсти.
Тож гриби вічно не будуть. Кірку скрафчу, скрафчу кірку, свою косу смерті.
Во! Во-во-во, блискавка прям вдарила в дерево.
Що таке?
Та ну його.
Блін.
Я то відхилився якби, але...
Але, але.
Але воно все спалило, блін.
У нас, до речі, навіть термального каміння не залишилось, воно що, теж, типу, згоріло?
О!
Чи як? Чи ми просто свої ресурси десь не зібрали?
Я не знаю.
Щось стільки багато всього пропало просто. Що за звук?
Так, мені треба швидше йти туди, до тебе.
Я зараз кригу чуть буду. Блін, я знов тебе не чую, просто дощ абсолютно перебиває твій голос.
Ну це капець.
Голосніше говори.
Та я і так вроді би не. Не шип... не шепочу.
Шепіт.
Шепіт богомола.
Да. Так якщо захочеш полікуватися до... Блін, кроляче рагу, ну ладно.
Так, ти казав, там треба колоди.
Кавун. Да, мені треба дерево. Багато дерева для крафту скриньок.
В принципі, ось це.
Блін. Ну, вроді на одну хватить. <laughs>
<laughs> Ну, хоч щось. Поки хоч щось.
Так, все, нарешті скринька. Я можу туди покласти щось.
Ой, мене опять русу, блін.
Розсуд падає, ну я не знаю, грибів у нас нема. Ти тут так не бігай, ти поближче до громовідвода будь, щоб от ти опять не спалив тут все.
Ну хоча да.
Блін, і дзвоник я бачу, тут тільки один залишився.
Блін, ну чого це я? Ой, все, до мене прям зараз страхожери прибіжать.
Ну я не знаю, якось виживаю, я не знаю, чим тобі допомогти.
Якось виживаю. Страхожери на те біжать.
Якось живи.
Блін.
Якось виживай, якось держись, справляйся.
А я опять, блін, як це я помер? У мене ж були хпшки.
Не знаю, ти помер і такий якийсь загробний звук був, аж дощ затих.
Да, аж не знаю, надгробна плита якась здвинулась.
Ей.
Блін, ну це капець.
А в тебе вже парасолька, оця шляпа вже все закінчилось, да?
Та, ні, шляпа то не закінчилась.
Ти потривожив його і знов аж тихо стало.
Шляпа то не закінчилась, нібито от парасолька вже там прям на, так сказати, останньому здохі.
Аж трохи.
Да. А від кого це ти строїш цю стіну?
Да. А я туди хочу всередину покласти пиріжок, і він там, типу, буде лежать, і індики будуть іти на нього. Ну, по ідеї, вони не, не в змозі повинні його достати, той пиріжок, і, типу, будуть іти, іти. А я такий підійшов і такий хрясь їх по спині.
А, просто тут.
<laughs>
Ну я поняв. До речі, тут ягоди вже нібито як ростуть трішки.
Ну так я вже не раз звідти ягідки збирав.
А що от мармуровий кущ, це що? Це він якось типа мармур нам, ми зможемо з нього добувати.
Да, це я там посадив. Скрить, бо заряджено блискавкою.
Та мені зараз від цього ніякого толку немає, я привид.
Да. Блін, гриби псуються. Так, мені треба цвіль десь знайти. Де мені знайти цвіль? Кроля знов треба погодувати. На, їж.
Я навіть не знаю, де тут собі знайти десь.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Там, де, в принципі, всякі іспорчені, навірно, продукти.
І ц- Та тут іспорчені скоро будуть ті гриби, які ти мені приніс.
Ну, то що, навірно, вони і стануть гнилі.
А мені треба, щоб вони не стали гнилю, бо вони мені треба для крафту. О, бл- блискавкові дві — це безкоштовний цей ліхтарик. Він сяє і можна і вогнище не розпалювати. Ну все, коротше, лети там то його
Це що? Мокре гу... лусеня.
лусеня.
Да.
Ну тільки не лусеня. Вони вже походу вилупились, ну все.
Ти подиви, яких... Та ти подиви, яких багато.
Ну то ж, конечно, те яйце, блін, яке здорове.
Тут жаби щось на них агряться. Але цей гусь, лусь, мусь просто їх одним махом топче.
Ох. Просто рогами замахнувся і все, і нема ніяких жаб.
Капець, конечно. Кап... Капеч.
Просто капець-капець. Кістки сюди поскладаємо, треба в рілі поскладати трохи цих речей. Оце теж сюди покладемо. І ці ікла теж сюди покладемо.
І на цей гусь. Лусь, кусь, мусь.
<laughs> Луськусь. Той луськусь просто своїми рогами буде розносити все абсолютно. Так що його треба боятись. Ну того боса ми точно не кікнемо, особливо вже в нього там ці каченята появилися, то вже все.
Ну да. Але каченята, диви, вони не агряться на мене.
Ну то не агряться, ну...
Блін, а це вони підростуть, що і тут буде куча оцих гусів, мусів, лусів.
Тобі не сподобається, якщо заагряться. Так то не буде, але ну, вони дуже небезпечні. Оці лусенята. Так, все, я пироговий пиріг повинен змогти скрафтити. Пироговий пиріг. Пиріжок, пиріжечок.
Камінь. Та блін, як же ж вони побачили, що я взяв те яйце.
Вони чувствують запах <laughs> яйця.
<laughs> А якщо я його виложу? Блін, ну не біжи за мною. Немає в мене нічого. Червоне. Червонооке.
Черво... Хто там червоноокий? Блін, а оці обеліски мене постійно лякають.
Та от цей.
Мені здається, що це вже собаки біжать. Вони такий звук просто роблять. Мокрий пиріжочковий пиріжок, пиріжечок.
А що якщо не знаю, от кинути. Кинути, типа, це яйце, то вона що? Блін, а вона в дереві. Блін, я думав, вона в дереві застрягне. Ну оця кур... курка, не знаю.
Ку... <laughs> Кукушка.
<laughs> Да, кукушку, це длиннонога. А ну, король.
Так, ну, каже, король, вставай.
Вставай, король Борис. За право бути королем.
Король за право будь, борись. Блін, я ніяк не можу цей пиріг так покласти, щоб от він...
Менгадебл.
<laughs>
Ти що, знов помер?
Да.
А чого?
Ця пташка клюнула мене, знаєш, така клюнула і пішла собі. На яйце вообще пофіг.
Вона ще яйце, наверно, забрала.
Ні, вона... Яйце тут.
Та блін, я не можу кинути цей пиріг.
Яйце тут, ось тут біля мого скелетона. Можеш його забрати, не знаю, приготувати якусь їжу. Вроді би із нього прям ситне щось виходить.
Я не можу, блін, цей пиріг закрити. Та його можна просто зігріти, і у нас буде своя пташка. А де воно?
Ну, даже так.
І де воно те яйце?
Приручено. Ну там, де мій скелет.
А он добачу.
Ну.
Приручим пташку. Надіюсь, її не з'їдять це яйце.
А що, свині можуть?
Я не знаю, ну вдруг проголодаються.
Чи свині все можуть зжерти? Йо-моє, так затрусився.
Ну да, це ж свині.
А, це метеоритний дощ. Диви, падає.
Падає воно, падає.
Диви, по пташці попало.
Блін.
<laughs>
Все просто. Була пташка, не стало пташки.
Та ні, по її п'ятці прилетіло, вона така ай, і все.
Ай, больно в п'ятці.
І все, метеоритний дощ закінчився. Оце тут, коня. <laughs> Диви, така заснула ця пташка.
По голові прилетіло каменем, вона і заснула.
<laughs> Проснулась. Блін, це так смішно, в неї оці ноги складуються, вона така, оцей шарик лягає, око закривається.
<laughs> Ноги складаються, шарик лягає.
Ну то ж да.
Блін, як мені таке окинуть обережно? Пиріг, щоб я міг його з обох сторін закрити. Ой, ніяк, походу. Так, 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 блін, стій. Постою біля грому.
Я...
А, блін, а яй... яйце тоді. Блін, воно замерзає. Я не бачу нічого, яйце замерзає.
Блін, яйцю треба оця, короче, куля одноока з длинними лапами і дзьобом, який може за два просто тичка вбити.
Блін, капець, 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 капець.
Ні, ну зараз я це виріжеться там.
Бля, собаки біжать.
<laughs> Блін, це капець з цими собаками, їх ж все більше і більше прибігає.
Боже мій. Боже, де цей забор сратий скрафтить, йолки-палки, я не понімаю. Я не бачу, блін, а де? Пожалуйста, вспоминай. Вспоминай, де забор крафтить, бігом. Так, яйце жарко, мені жарко.
Щось наближається. Ну, собаки наближаються, хрумтять там, та й моркву між зубами в них застрягає.
Боже, де забор? Я не можу вспомнити, де забор, боже, це капець, мене якось, не знаю, напала на мене якась оця деменція.
Ну це капець, вроді би ще до пенсії далеко, а деменція вже тут як тут.
Де крафтить забор? Та блін, З цим.
Уже біжить, диви. Та блін, не кусай мене, падло.
Свин, давай за сракою, хватай собаку цю. Давай, бий її. Рарр.
Йо-моє.
Блін, і зимня прийшла. Так, тільки не з'їжте пиріг.
Четверо на одного нечесно. Пташка, та чого ти мене б'єш? Ти бий цю кусачу. Ні, вона мене, блін, лупнула раз. Мене і так хпшок немає.
Ти будеш знищений.
Ой, ні, блін, мене так мало хпшок.
Ах, блін, куснули собаки.
Собаки-барабаки.
Давайте, свинки, давайте, Пепе. Чавіть цих собак. Я вас вірю, ви справитесь. Боріться за право будь Борисом. Ви кота бідного загризла?
Диви, кіт.
Дайте це все моє.
Хоча кіт теж як будто, як не знаю, кулаком цю собаку як вальнув її.
А, та ти, блін, обісрана падлюка. Ну капець, ця свинота з'їла пирожковий пиріг.
Він що, з'їв цього пиріга?
Я не можу, я капець, я абсолютно не помню, ну це якийсь трендець, я не можу згадати, де знаходиться крафт забора.
Блін, а от це свинота.
Ми прям такий жорсткий щас затуп.
У мене так жорстко і мало хпшок. Де мені їх взяти?
Та мене теж двадцять два.
У мене п'ять.
Капець. Де забор? Боже, нашов наконец-то. Ну вже пізно, блін.
А що він тяжко крафтиться, оцей пиріг?
Ну треба кукурудзи, у мене більш нема кукурудзи. А ні, ось довиросла, ладно. <laughs>
Сумує за родиною занадто багато всього.
Так, підніми. Підніми м'ясо монстра. Так, кукурудза, мед і палки в мене закінчились. Та є палки.
Три штуки.
Давай мені всі. Віддавай все, що маєш.
Даю всі.
Так, готувати пиріг. Готується. А я ще скрафчу проносне. Вроді я можу скрафтити, да? Да.
Просто отомстиш тій свині, да.
Ура, моє фірміне проносне.
Да.
Пирожковий пиріг скрафчено. Зараз його складу сюди.
Да, і ти повинен просто помститись тій свині, яка зжерла пиріг, дати їй проносне.
Да. Просто на що ми способні. Все, я цей гриб можна, в принципі, сюди. Зелений я дам, зготую, віддам тобі, щоб ти розсуд собі поповнив.
Да, це дуже.
Капелюх не носи, поки в тебе той во хватає.
Мені б зараз би хпшки.
Диви, <laughs> плаває в землі ось до якийсь цей. Плавуча чирикалка. Чирикалка, диви, вона в землі.
Чи?
О, все, подвинулось. Ну, тобі подарунок прийшов.
А ну. Угу. Що на цей раз?
Просто два подарунка за серію. Ботильйони.
<laughs> А ну ну.
Модні ботильйони.
Блін, реально якийсь, блін, робітник.
Робітник. По- <laughs> Почтове відділення.
Ну, не знаю, чи почтово, ну уж точно якийсь робітник.
Ну, рукавички там одів, не знаю, щоб посилки удобніше було носити коробки.
Тож да, якась, не знаю, м'ятна кофточка.
Рубашечка така фірмова. Так, ну, в принципі, що, в принципі, будемо завершувати на цьому серію.
В принципі, завершуємо. Ну там.
Да, ми і так уже затягнули.
Щоб.
В наступній серії не знаю, що нам наробить, будемо, коротше, бачити по ходу.
Ну, ми хоч вже трішки, так сказати, восстановили те, що потеряли.
Бо, да, ну, не все, звісно. Щось, щось відновили, щось не відновили.
Ну да.
Блін, це тут суються ці.
Щось нове зробили.
Треба буде, коротше, в наступній серії нагодувати свиней, назбирати какашок, нарешті вилічитись.
Да.
Я вже не пам'ятаю, коли я бачив, щоб Вормвуда було, не знаю, хоча б сотня хп. Але вже, напевно, цю сотню хп ми побачимо вже в наступній серії. Отож, будемо тоді прощатися на цьому.
Так, бувайте. Всім до зустрічі.